Друзі, знову всіх вітаю. А сьогодні на огляді у нас буде от така от невідома, не легендарна, сама звичайна катушка Lucky John Vanrex. Спінінг Vanrex дуже сильно я закритикував в одному відео. Непомірно висока ціна, але якість просто жахлива. Сьогодні ми не тільки про цю катушку поговоримо, а взагалі у нас буде, будуть нові факти, про яких, я впевнений, ви ще не чули а там на інших каналах. Ну, а давайте почнемо взагалі з питання, звідки взагалі у людей з'являються ось такі от катушки. Тобто, ну, ми там знаємо, да, дивимось з вами інші якісь канали, огляди, бачимо Shimano, Daiwa, я не знаю, що ще там, що у нас гарно проплачується там цими каналами. І от з'являються ось такі катушки. Ну, Lucky John ще, да, є, якось там рекламно підтримується. Риболов сервіс їх продає, в них є там в асортименті декілька цікавих е, товарних позицій. Але, ну, катушки, ну, ну нічого цікавого тут немає. Ну і ціна е, теж не цей, не, а, неадекватна якості, дорожча. Ну так звідки ж такі катушки беруться у людей? Ну, а все дуже просто. Колись проводили дослідження, а, чому, наприклад, є такий великий асортимент у людей автомобілів. Тобто є більш надійні автомобілі, є більш дешеві автомобілі, є кращі моделі, але чомусь всі їздять не на одній машині, не на одній моделі, їздять на різних, тому що люди хочуть різноманітності. В цьому випадку а, може бути дуже просте пояснення. Є магазинчик там біля вас недалеко, в якому не продається Shimano, Daiwa, не продається <clears throat> там, не знаю, Ryobi, продається Lucky John. Чому? Бо на, ц- на цьому товарі продавцю, продавець може більше заробити. Є асортимент, вже там усталений, є контакти торгові, є в нього відсрочка, є, так, є там ну, інші фактори. І тому магазин бере собі, вам не хочеться купувати в інтернеті, ви не любите, я не знаю, там якийсь умовний Ібіс, флагман ви не любите. Ну, а зато от а, Васю там з сусіднього магазину ви шануєте, він гарний, він дає вам завжди знижки. Ну і тому у вас з'являється ця катушка. Але катушка сама по собі нічого особливого. Але <clears throat> катушку прислали, задача є, треба її виконувати. Поки що вона ще не розібрана, покажу вам одну а, штуку. А, чому?
Японці е, рідко користуються ось такими ручками. Ну, не рідко, порівняно а, з нами, не так часто. Дивіться, якщо ми візьмемо отак от катушку, почнемо її розкручувати. Чекайте. Маємо, маємо вібрацію. Всі, хто має подвійні ручки і має можливість користуватися подвійною ручкою, ніколи не піде, <clears throat> не перейде на одинарну. Котушка не симетричний витвір. Тут, да, ротор збалансований, але сама ручка не збалансована, тому ручка дає додаткову вібрацію і, відповідно, входить це вудлище. Тому японці, у них є магазини по кастомізації, покращенню, модернізації там котушок, і там дуже часто продаються подвійні ручки, ручки на два плеча, бо вони не дають вібрації. Звертаю увагу власника, що в цю котушку вже було якесь е, втручання, тут, тут хтось розкручував, тут хтось розкручував. Тому що там буде всередині, я не знаю. Котушка е, десь в одному місці періодично залипає. Якийсь цей, десь, десь, десь вона чіпляється. Зараз будемо розбирати. А, вона, чутно чи ні, вона вже порикує, речить трохи. Що з цим робити, ми з вами розберемось і я вам дещо запропоную. Так, друзі, котушка розібрана. Давайте швидко пройдемося по характеристикам. Значить, заявлено у нас сім підшипників. Давайте, як зазвичай, будемо їх рахувати. Під роликом один, на ведучій шестерні два, вже маємо три. Далі на паразитній шестерні чотири. Під піньйона на піньйоні, ну, якщо врахувати обгонну муфту, раз, два, три. Сім підшипників, все е, чітко, правдиво написано. Значить, підшипників немає під кнопом. Кноп розбірний, е, вісь цей, ну, кноп розбірний, але цей не обслуговується. Ну, тобто цю заглушку можна викрутити, але там цей. Всередині підшипників немає, вісь обслужити не можна. До речі, скажу, що є в мене ручки, такі самі на продаж. Будь ласка, звертайтеся. Давайте тепер трохи подробніше. В цілому, всі підшипники саме деше-, самі дешеві, саме низької якості.
Тут ці підшипники закриті, на під роликом підшипник, підшипник цей відкритий п'ять на вісім на два з половиною. Всі вони, всі до одного люфтять. Хтось, я вже сказав, тут був, хтось тут намагався обслужити якоюсь дешевою смазкою. Ну, вона не тягне, враховуючи те, що тут ще ну, люфт, люфт в посадочних місцях. Щось вкладати в цю катушку, ну, я не знаю, не бачу сенса. Модернізувати, модернізувати тут нема чого. Ролик, в принципі, непоганий, має внутрішній буртик упор, тобто є жорсткість нього, але, ну, при всій повазі до <clears throat> їстівної, там, їстівних приманок Lucky John, якихось інших приманок, до зимової теми, до фідерної, Norfin, а все, що риболов сервіс продає. Ну, ця катушка, ну, не варта покупки. Ось, ось така моя думка. Тут все дешеве. Не знаю. Таке от. Е, більше нема тут про що розповідати. Буду заправляти зараз е, правильною густою смазкою. Підшипники міняти не буду, воно цього не варто, бо якість виконання е, шестерні, воно, воно, воно не, не співпадає. Ми поставимо е, дорожчі підшипники, але в цілому воно не буде мати того ефекту. А як, як говорив про в минулому відео, <clears throat> зараз я отримав гарну цікаву смазку в промисловому масштабі, яка застосовується в машинобудуванні. Для таких недорогих дешевих катушок я буду сам її використовувати і будемо фасувати, будемо її продавати, продавати, можете цей, в мене це все замовляти. Контакти під цим відео, пишіть коментарі, звертайтеся особисто і до зустрічі в наступних відео.